Я робила красиву фоторамку. Ось така вийшла. Спочатку намотувала бинт, потім малювала, потім прикрасала. Прикраси в мене є. Бантик, ракушки, місяць і кучка. Я малювала також малюнок. Тут можна зробити і фото. Я приклала фото своєї сім'ї. Я люблю фотографуватися. Мене завжди фотографують. Я Вова, я Хана, я Хатин, Хапане, я Кукує, це тут худ, на я, ака, хава, я заму, я мали, хочу, і хватая.
Рамка. Я спочатку намотувала рамку, потім намалювала. Також я прикрасила її. Я обрала камінчики, ракушки, бльосточки і розочку. Малювати мені сьогодні дуже сподобалось. Я намалювала небо, себе і квіточку сонечко. І ще сюди можна вклеїти фото. Наприклад, я люблю фотографуватись. Я пригадую Пригадую фото в красивій сукні. Мені зробила це фото мама або тато.
У мене в руках ось така картина. Я сьогодні її сама зробила. З самого початку. Я зробила навіть рамку. Я її прикрасила. Я замотала рамку, а потім я малювала, а потім мені прикрашали. Потім я вибрала прикраси, а потім прикрашали мені. Я намалювала свій портрет фею. Це наче фото. Це я набрала найкращі прикраси.
Себе ніби я на морі прям. Спочатку я малював хвильки, я намалював радугу, намалював липку, потім намалював свою маму. Я люблю з мамою бути на морі. Ну, брати на круху, качатися на хвилях. На морі дуже класно. Мені нагадує, як я був в Чорногорі, я там мусі бачив. Я ще дуже люблю збирати мусі. Мені нагадує, як я не міг її відірвати, а мені тьотя Анна її відірвала, і у мене була чорна якуска. Я люблю це. Я дуже хочу вивчити мусі. Якщо прикласти до вушка, тоді чути, як море шушить або хрупає.
Я намалювала капельки. У мене капає дощик. Ще зробила ламку. Дуже красиво вийшло. Спочатку я обмотувала ламку, потім її склеїла, а потім малювала, потім клеїла прикраси. Мені малювати найбільше сподобалось. Всі діти люблять малювати. А ще сюди можна вклеїти фото. Я теж люблю фотографуватись. Ось така чудова рамка в мене сьогодні вийшла. Зробила її самостійно. Спочатку обмотувала рамку, а потім прикрашала. Я прикрасила ракушками і бльосточками. Я намалювала маму, папу і веселку. У мене наче фото всієї сім'ї. Ми дружна і весела сім'я. Всі любимо один одного. Я люблю тата і маму, а вони мене. Що вони мене поважають і мене люблять.
Картина. Я зробила до неї рамку. Я спочатку замотала такі штори, а потім я прикрасила, а потім я намалювала рисунок. Я намалювала людину. Вона смотрит на радугу, потому що я так захотіла. Це людина, яка мріє. Я теж люблю мріяти про радугу. Мені дуже подобається це.